Привіт, друзі! Недільний день – це завжди про затишок, релакс і новинки у світі краси. Цього тижня косметичні бренди випустили багато цікавого від доглядових засобів до розкішного макіяжу. Давайте разом розглянемо ці б'юті-скарби і вирішимо, який з них варто додати у вішлист.
Dior презентує новий кушон, який обіцяє не лише ідеальне покриття, а й догляд за шкірою. Це щось між тональним і сироваткою, зволожує, надає здорового сяйва і водночас маскує всі недосконалості. Упаковка – це окремий вид мистецтва, елегантна і стильна. Кайлі Дженнер повертається з новою версією свого аромату Cosmic 2.0, і це вибух свіжості та квіткової ніжності. Верхні ноти – груша та рожевий перець, у серці ванільної орхідея та лаванда, а база – це теплий сандал та амбра. Цей аромат немов ніжний поцілунок під зоряним небом. Селена Гомес знає, як підкорити серця б'юті-фанатів. Цього разу її бренд Rare Beauty перетворив культовий хайлайтер Silky Touch на рідку версію Positive Light Liquid Luminizer. Два нові відтінки – шампанське золото, яке надає м'яке тепле сяйво, та насичена мідь, що ідеально підходить для створення ефекту засмаглої шкіри. Формула не липне, не підкреслює текстуру, легко розтушовується та буквально тане на шкірі. Це найкращий варіант для тих, хто любить вологий ефект, але без явного шимеру. Окей, якщо ви ще не знайомі з цим зеленим красенням від Elf Cosmetics, то ось вам короткий гайд. Це не просто праймер, а справжній освіжаючий коктейль для вашого обличчя. Має ефект легкого охолодження, липка текстура забезпечує довготривалу стійкість макіяжу та запах як м'ятне морозиво. Це буквально десерт для шкіри. Але увага, якщо у вас чутлива шкіра, протестуйте спочатку на зап'ясті, ефект охолодження може бути інтенсивним. Дівчата, хто ще мріє про ідеальні брові, але не має часу робити ламінування. L'Oreal вирішив нашу проблему і випустив нову тінь-підводку з подвійною щіточкою. Створює ефект натуральних волосків, брови виглядатимуть густішими без татуювання, стійкість до 24 годин. Так, навіть якщо ви випадково зачепите їх рукою, нічого не зітреться. Та доступний він у декількох відтінках, тож можна підібрати ідеальний колір. Всі ми знаємо легендарний тон Estee Lauder Double Wear, який тримається як прибитий. А тепер уявіть цей ефект у консилері. Легке, але щільне покриття перекриє темні кола і недосконалості, не сушить і не підкреслює зморшки. Ура! Бо скільки консилерів провалюються в цій місії. Зволожувальний ефект завдяки доглядовим компонентам. А також він ідеальний для безмакіяжного макіяжу, якщо нанести трохи під очі та розтушувати його пальцями. Знаєш той момент, коли шкіра виглядає настільки ідеально, що здається, ніби це фотошоп. Ось що обіцяє новий тональний від Hourglass. Він поєднує догляд, легке покриття і сонцезахист та має 26 відтінків і містить гіалуронову кислоту, що дарує шкірі зволоження. Легкий, сяючий, невидимий, твоя шкіра тільки краще.
Huda Beauty випустили три нові відтінки кремових рум'ян. Intense Guava – яскраво рожевий, майже неоновий відтінок для найсміливіших. Sunset Lychee – ніжний персиковий відтінок, що ідеально освіжає обличчя, та Bubblegum – найсвітліший Baby Pink, який надає обличчю милий рум'янець. Вони неймовірно легко розташовуються і виглядають супер натурально. Must have цієї весни. Якщо ти фанатка зручного та швидкого макіяжу, то цей стік від Essence – твій новий найкращий друг. Він має зручний формат, гарну пігментацію і легко розташовується. Це ідеальний варіант для тих, хто не хоче витрачати багато часу на макіяж, але все одно хоче виглядати ідеально. Milk Makeup знає, що нам потрібен максимально комфортний тональний засіб, який не сушить шкіру і не виглядає як маска. Hydro Grip Gel Tint – це легке зволожуюче покриття, яке не скочується, не пересушує і надає шкірі природного сяйва. До речі, він містить потрійну дозу гіалуронової кислоти. Мрієте про ідеальні вилиці без зайвих зусиль? Нові Sculpting Sticks від Iconic London – це найпростіший спосіб зробити контуринг без плям і чітких ліній. Відтінки створені так, щоб виглядати максимально природно. Легко розташовуються навіть пальцями та виглядають дорого і люксово. Контуринг за секунди, що ще треба. Ilia Beauty та найстійкіші тіні олівці. Тіні Eye of Stilo Shadow Stick – це розкішні кремові тіні в стіку, які не змащуються і не скочуються. 20 шикарних відтінків, тримаються до 12 годин та водостійка формула. Легко малюють, не вимагають спеціальних навичок, а кольори – це просто витвір мистецтва. Якщо ви пропустили Serum Foundation від The Ordinary, то радійте, він повертається. Це легкий доглядовий тональний крем, який виглядає максимально природно. Але є нюанс – це лімітований випуск. Якщо хочете його знову, варто поспішати.
Ось такі гарячі новинки цього тижня. Яку б з них ви хотіли спробувати першою? Пишіть у коментарях і не забувайте ставити лайк цьому відео та підписуватись на канал, щоб не пропускати наступні випуски. До зустрічі наступної неділі. Всім пока-пока!